Пам'ять про смерть є для християнського життя дуже потрібним, майже необхідним елементом. Християнинові, щоб виробити собі правильний осуд про християнське життя, треба раз у раз на життя теперішнє і майбутнє подивитися з того становища, де теперішнє життя вже скінчиться, а за хвилину має початися життя будуче, життя поза гробом. Тоді в іншому світлі представляються всі вартості цієї землі і цього життя.